Кончена атмосфера, алкоголізм і напівобригани. Абсолютно вірно. Сьогодні ми завітали на конкурс чоловічої краси «Містер села Холовідка двадцять двадцять один». Перепрошую, ви теж берете участь в тому конкурсі краси?
Конечно.
А перед тим, як ми розпочнемо наш репортаж, підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео і натисніть дзвіночок. І вже традиційно ми розігруємо наше фірмове худі. Аби дізнатись умови конкурсу, додивіться це відео до кінця. Наша знімальна група вирішила прийти трохи раніше, аби познайомити вас з усіма конкурсантами «Містер Холовідка двадцять двадцять один». Отож, конкурсант під номером один – Іван Ангел. Іван Ангел, ви учасник конкурсу «Містер Холовідка»?
Подивіться на мене, я його майбутній переможець. Подивіться на це тіло, подивіться на ці руки, на ці м'язи. Саме цими руками я буду підіймати тріумфальний кубок над своєю головою. Дівчино, хочеш мене?
Та хуй його знає. Учасник під номером два – Степан.
Сука, машина заглохла.
Степан, ви берете участь в конкурсі краси?
Ну.
А ви розраховуєте на перемогу?
Та де мені головне Івана Ангела в'їбати?
Учасник під номером три – Северин.
Слава Ісу.
Северин, чому ви вирішили взяти участь в конкурсі краси?
Мені мама говорить, що я гарний.
Конкурсант під номером чотири – Зиновій. Зеник! Зеник!
Ніхуя собі, блядь. Пацани, дайте сигарету.
Зеник, а для чого ви берете участь в конкурсі краси?
Мала. То єдиний мій шанс вибратися з пизди, в якій я є.
А в якій пизді ви є?
Алло, дружина моя.
Зеник, йоб твою мать, знов напивши!
І крайній учасник – Коля Апендицит.
Я тут місцевий, ну як сказати, авторитет. Бізнес, бабки, розборки. Блять, на черв'як харканув.
Микола, чого ви вирішили взяти участь в конкурсі чоловічої краси?
Щоб жінки мене сприймали не тільки як авторитетного бандита, а й як ліричну лічність. Та блять, що за день такий на?
І ось нарешті сам конкурс розпочався. Конкурси краси дуже абстрактні дійства. Конкурси чоловічої краси ще абстрактніші. А конкурс «Містер Холовідки» взагалі піздець. Всі учасники вишукувались на сцені, і свято чоловічої краси переїхало куди подалі звідси. За традицією, вступне слово надається меру Холовідки, який вважає, що Холовідка – це королівство, а себе самого – королем. Іронія ще й в тому, що мер на виборах йшов від «Слуги народу».
Як настрій, плебеї?
Я тут король. Це я організував цей конкурс для вас, нікчемні мікроби. Щоб ви, невдячні комахи, забули про те, як я відмив півмільйона гривень на ремонті доріг.
Також мер Холовідки розповів про головний приз цього конкурсу чоловічої краси.
Учасник, який сьогодні переможе, отримає в подарунок мою доньку, принцесу Холовідки.
І ось після того, як всі зрозуміли, що мер тут точно йобнувся, нарешті розпочалась конкурсна програма. Кожен учасник представив себе.
А, друзі, всім привіт! Мене звати Іван Ангел. А, моє хобі говорити всім, що я не гей. Моя мрія, щоб повністю зникла ел ге бе те-спільнота і щоб всі сім'ї були традиційними. Чоловік і дружина. А говорю я таким голосом через те, що зранку вдарився яйцем об двері.
Я Степан, моє хобі то машини. Я беру участь у конкурсі «Містер Холовідка», бо надію, що хоч так на мене зверне увагу, і мені все ж таки вдасться виїбати Ріану.
Я Северин, у мене вірш. Конкурс розпочався. Всі учасники вже як сім'я. А той, хто переможе, я. Хуйня, та?
А маєте хтось п'ятдесят гривень на чвертку?
Коля апендицит, кримінальний авторитет, приватний підприємець. Продаю кури, бройлери. Не ті кури, що яйця несуть, а ті, що яйця облизують. <laughs>
У якийсь момент ми помітили, що принцеса села Холовідка і за сумісництвом головний приз конкурсу зовсім не дивиться на сцену. Я перепрошую, а вам не цікаво, хто переможе та стане вашим чоловіком?
Звісно, що ні. Нащо мені дивитися на цих уродів? Я он залипаю на покерний турнір.
На джі джі Poker ті ві?
Та? Теж тут зависаєш? Просто вогонь. Тут топові розбори ігор, коментатори просто лучі. Покерні новини. Я ще тут пару разів призи в розіграшах виграла. Залиште посилання.
Звичайно, посилання на всі соцмережі зможемо залишити в закріпленому коментарі. Переходьте, обов'язково знайдете і для себе щось цікаве. У наступному запланованому конкурсі, а саме в конкурсі купальників, учасники відмовились брати участь, аргументуючи це фразою Тому конкурс одразу скоротився до заключного етапу, до виходу у вечірніх костюмах.
Ви що, йобнуті?
Іван Ангел, який декілька хвилин тому кричав, що він проти ел ге бе те, на своєму прикладі демонструє термін «латентний гомосексуалізм». Адже власник такого костюму точно любить пісюни. Наступний учасник – Степан.
Він вийшов в тому самому костюмі, в якому був і на представленні, але зверху просто накинув куртку. Адже, за його словами, це і є його вечірній костюм. Він в ньому ввечері з собакою гуляє. Северин підготувався найкраще. Спеціально для конкурсу вкрав піджак у короля села. Але король села впізнав піджак і забрав його назад. Наступним на сцені мав з'явитися Зеник. Але так як йому хтось все-таки позичив п'ятдесят гривень на чвертку, то Зеника на годину не стало. Коля апендицит взагалі не сильно запарювався, бо...
Я їбав для цієї хуйні піджак куплять.
І ось коли усі дефіле у вечірніх костюмах відбулись, прийшов час підбивати підсумки і визначати переможця. За традицією слово надають королю села.
Простолюдини, вам сподобалось? Свято чоловічої краси відбулось. І переможцем стає...
Неймовірна напруга.
Ніхто! Бо ви всі кончені!
Наш король має рацію.
А Івана Ангела я наказую стратити на центральній площі.
І ось конкурс чоловічої краси було завершено. А після того, як Івана Ангела повели на страту, ми вирішили запитати, чи влаштовує такий результат самих учасників.
Ні, що справедливо, подивіться на мене, я ж урод. А то виходить, що я навіть ще й Івана Ангела в'їбав.
Все, люкс.
Чітко.
Ось такий він конкурс чоловічої краси «Містер Холовідка двадцять двадцять один». Найкращий конкурс чоловічої краси, на нашу думку. А наше фірмове худі отримує людина, чий коментар на думку нашої команди найкраще завершить фразу «Івана Ангела повели на страту, тому що…». Пишіть свої варіанти у коментарях, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку цьому відео і натискайте дзвіночок. Зустрінемось наступної п'ятниці.